Так, привіт іще раз всім. Е, Було відео по насосику, а ще я, бо тут якось обірвалось <clears throat> саме відео. Хотів показати по поводу різьб. Значить, е, є таке поняття метрична, дюймова е, різьба. Ну, оце, скажу так, обикновенна наша, та, що ми використовуємо в обіході, практично дев'яносто п'ять відсотків. Це якби метрична різьба, її просто провірять. Штангельком, допустим, кинули. Ага, одинадцять п'ятдесят чотири, ну, понятно, що це болтик не зовсім такий ідеальний. Ну, це дванадцята різьба. Отакий шагомір шістдесят шість шістдесят градусів угол наклона. І цим щупиком підбираємо, який це в нас е, розмір шага. Це виходить, якщо цим щупом дивитися, один сімдесят п'ять. Ось. один сімдесят п'ять. Це з такими простими болтами. З чим я столкнувся? Я столкнувся, скажу так, такі штуцера. Во-первых, тут конус є. Во-первых, конус є. І вони приміняються, звісно, ну, як правило, в станках. Там дуже багато дюймових різьб. Дюймові різьби, хочу сказати так. Так, оце мій планшетик. Зараз я включу і попробую знайти один сайтик. Я знайшов такий. Так, це щось світ так отражає. Одним словом, є дюймова різьба, розлічається на два види. Дюймова трубна різьба і дюймова, просто дюймова різьба. Вони відрізняються дуже сильно. <clears throat> Якого плану? Допустим, оцей штуцер, ось, о, міряємо зверху. Зараз попробую поміряти. Ну, це все так би трошки относительно. Отак ось. По-перше, це конусна. Так, тринадцять тридцять. Е, Це що? Я дивлюся на зараз даний момент именно на трубну, трубна, трубна різьба, трубна різьба. Та, що для труб. Ось о, тринадцять, сто п'ятдесят сім діаметр метчика чи болта. Для отверстия надо, значить, одинадцять чотириста сорок п'ять, це в розмірі. Що воно так потухло щось?
А, це сам, сам планшет виключився. Думаю, що воно так потухло. Так, <clears throat> оце такого плану. Метчики, як правило, для, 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 для е, труб маркируються буквою G. Ось одна четверта. Шагу тут трошки не підходить. Оцим шагоміром, як би виміряю, скажу так. Півтора не підходить, один двадцять п'ять ем, теж не підходить. Середній між ними. Якщо взяти по цій таблиці, подивитися. Так, ця таблиця у нас ось. Це у нас виходить шаг один. Що я так попробую включити. О, ось жовтенький. один триста тридцять три. Ну, понятно, що ні півтора не підходить шаг. Ні один двадцять п'ять. Це виходить, що у нас тут дев'ятнадцять ниток на дюйм. Так, що хочу ще показати. Оце, допустим, таблиця ця. Може, хтось буде собі шукати. Так що табличка така інтересна. Ну, ось, допустим, по цьому, по моєму при, при, прикладу, як воно. Це трубні, ось різьба трубна, вона теж якби дюймова вважається. Ну, тут трошки не так. Ось взяти одна четверта. Одна четверта. По наружі тринадцять сто п'ятдесят сім. А взяти тепер ось друга таблиця, це та, що йде чисто дюймові різьби. Так, одна четверта, де вона тут у нас? Одна четверта, одна четверта, ось вона, одна четверта. Ось виходить наружа шість тридцять, шість міліметрів тридцять п'ять сотих. Діаметр зовнішній. Буває чотирнадцять ниток на, на дюйм, є там шістнадцять, вісімнадцять, двадцять два. Ну, ціла, ціла проблема. І шаг на нього виходить один вісімсот чотирнадцять міліметрів. Так що дивіться, хто з цим столкнеться, так що отлічається саме поняття. Е, бо завжди кажуть, там їй треба там три четверті. Три четверті це може бути. Ось, це якщо чисто дюймова, дюймовий е, розмірчик. Ось о три четверті, так, де він так? Ось о три четверті. Наружний діаметр дев'ятнадцять нуль п'ять. А якщо трубна три четверті, то ось воно виходить.
двадцять шість. Разниця є. Так що не сильно, е, <laughs> точніше, не сильно, е, должны понимать, що це все трошки, ну, заморочливо. Ось ось зараз скину, покажу, такий сайт є. Так, таке названня, така ось ссылка. Тут ось ці таблиці приведені. В чому отличие? Я ж кажу, що, допустим, тут взять трубна, именно трубна, дюймова різьба. Надо е, зовнішній діаметр був, ну, буде по різьбі тридцять три міліметри там з сотками йтиме. А тепер чисто дюймова труба. Чисто дюймова труба. Е, не труба, а болт или шпилька, или що-нибудь. Чисто в дюймовах. Тут дюйм виходить двадцять п'ять і чотири. То що дюйм, е, длина дюйма двадцять п'ять міліметрів чотири. По количеству ниток тут під, м, расход, е, расход є шістнадцять на дюйм, вісімнадцять, двадцять, двадцять два. Допустим, одна й та сама е, різьба, скажімо так, одна друга дюймова. Е, Так, ось, одна друга дюймова. Може бути шістнадцять ниток, вісімнадцять ниток, двадцять ниток, чотирнадцять, тринадцять. Тут я ж кажу, така табличка інтересна. То, що їх чотири вида різьб ось є. Якби крупно, це ми так привикли. Е, Крупна, мі, е, там дрібна, потім ще мельче, і потім спецрізьба йде. Так що це так. Я ж кажу, що з цими штуковинами треба дивитися, бо вроде міряєш і, і не чотирнадцять, і не дванадцять, і непонятно наскільки воно. Оце, оказується, е, просто дюймова різьба трубна. Не просто дюймова. То що якщо куплять метчики, що я хочу сказати, отакі метчики трубні, именно трубні, дюймові, вони недорого стоять, а отакі метчики, именно дюймові, именно дюймові, вони стоять просто сумасшедших денег. Так що есть отличие. Надо отличать э, резьба трубна. Ну, допустим, це метчик одна четверта, м, півтора дюйма, одна четверта. Півтора дюйма. Ось. Трубна. І написано все на метчику. Трубна. Це якби можна називати навіть дюймова. Ну, дюймова різьба, тільки це трубна. Но це вислов неправильний. Правильніше казати трубна е, різьба, а в дюймах, в дюймах тут зовсім другі значення. Тут зовсім другі значення. Так що обращайте на це внимание. То, що я столкнувся, я ж кажу, такі штуцера в мене ось.
Є конічна, да, е, по поводу, є конічне, допустим, метрична різьба, є дюймова метрична різьба, е, конічна різьба, дюймова. Вони держать, конуса дуже хорошо держать в корпусах. Е, Як правило, їх ставлять на гідравліку, на жидкость, на воздух. Дуже вони хорошо держать. Це з оцього я буду зараз щось видумувати на оцей насосик. Тут зараз буду ставити якісь штуцера, щоб зробити прокачку. Так, ну на цьому, пожалуй, все. Спасибо за внимание. Всім самого найкращого. Бережіть себе, близьких. Мирного неба нам всім. Все буде Україна. Всім самого найкращого. До побачення.